Скраби для обличчя. Що це, для чого, коли можна, коли не можна і як ми, власне, їх можемо з вами е, поєднати між собою і з щоденним доглядом за обличчям. З вами я, Марія Федчук, лікар-дерматолог, косметолог, лікар превентивної та антивікової медицини. І, дорогі мої, скраб для обличчя або для тіла – це штука, яка є надзвичайно корисною, якщо у вас немає висипань на обличчі або на тілі. Тобто, дивіться, якщо там є висипання, ви можете, наприклад, гнійничкові, то ви можете пошкодити це висипання, тобто скраб – це є абразивні часточки. Коли є абразивні часточки, ем, ну, дуже часто це бувають якісь там мілкі кісточки подрібнені і так далі. Ем, або це можуть бути мікросфери, якщо ми говоримо про скраб, або це можуть бути сольові скраби, або, наприклад, цукрові скраби. І круто, коли вони поєднуються із аромамаслами, корисними зволожуючими компонентами, наприклад, для тіла. Коли ми говоримо з вами про скраби для обличчя, круто, коли вони поєднуються із елементами білої глини, наприклад. Але важливо пам'ятати, це все супер класно, супер корисно, якщо немає висипань. Якщо у вас є висипання на обличчі, тобто прищики, важливо пам'ятати, що скраб і його використання – це є пошкодження, вскриття цього елементу, прищика. І ця інфекція, і, наприклад, мікротравмування, така мікротріщинка шкіри поряд. І оця інфекція із малесенького цього прищика, наприклад, вона може переходити в шкіру поряд, да, і одночасно з тим її інфікувати. І від одного прищика ви можете отримати двадцять. Тому, якщо проблемна шкіра і є висипання на шкірі, скраб для обличчя використовувати ніяк не можна. Якщо у вас жирна шкіра, ви можете використовувати скраб, будь ласка, хоч кожен день. Все окей, якщо без висипань. Якщо у вас нормальна шкіра, ви можете використовувати пару разів на тиждень. Якщо суха шкіра, ну раз на тиждень. А щодо тіла, які скраби ви можете використовувати для тіла? Скраб для тіла – це така неймовірно приємна процедура, коли ви е, просто доглядаєте за кожним своїм пальчиком, і для тіла це круто робити через день, якщо для вас важлива якість вашої шкіри. Скраб для тіла, наприклад, може бути із додаванням фруктових кислот по тілу. І він, ну, наприклад, через день, да, може відновлювати поверхню шкіри, і фруктові кислоти на поверхні шкіри по тілу будуть давати вам відчуття неймовірної гладкості, вирівнюючи поверхню шкіри.
Одночасно з тим, ви маєте пам'ятати, що скраб і його щоденне або через день використання дає можливість всім вашим корисним лосьйонам та кремам для тіла дуже глибоко проникнути, тобто глибше проникнути, для того, щоб вони краще діяли. Крім того, скраб – це чудовий засіб для покращення кровопостачання. Ви можете, наприклад, якщо ви дуже любите каву, ви можете використовувати е, кавові зерна, перемелену цю гущу, після того, як ви заварили каву, ви можете її використовувати як надзвичайно крутий скраб для тіла. Просто пам'ятайте, що у вас вся ванна буде в каві, або душова кабіна буде в каві. І ця штука, ну, її треба зразу змивати, але для шкіри максимально багато бенефітів, дуже багато плюсів. Чому? Тому що дуже м'який скраб, дуже акуратно відлущує поверхню шкіри. Там дуже багато поліфенолів та ефірних масел, які допомагають покращувати стан шкіри. А також там є кофеїн. Кофеїн покращує кровопостачання, додатково допомагає класному віддаванню тригліцеридів із жирових клітиночок. Тобто кофеїн вам буде дуже допомагати саме на рівні покращення стану, ну, мікро там якоїсь апельсинової кірочки і так далі. Тобто кавовий скраб для тіла, якщо ви хочете мінімізувати будь-які розходи і покращити стан шкіри, я однозначно за. Повторюсь, якщо ви хочете зняти, наприклад, набряки на шкірі тіла і покращити лімфообіг, використовується сухий масаж щіткою кожен день перед душем, саме для того, щоб максимально відлущити. І круто допомагають в цьому сольові скраби для тіла, тому що морська сіль буде допомагати додатково створювати дренаж. Тобто набряки постійно будуть відходити. Цукрові скраби, вони будуть делікатно таяти під вашими ручками в той момент, коли ви будете себе додатково масажувати. І, звичайно, коли ваші скраби містять дуже велику кількість ефірних олій, це надзвичайно корисно для вашої шкіри. І коли ви виходите із душу, вся така гладенька, вся така чистенька, вся така гарнюня, обов'язково попестіть свою шкіру найкращими кремами для того, щоб покращити її стан. І пам'ятайте, що кожну секунду З поверхні шкіри відбувається втрата вологи. Це називається трансепідермальна втрата води. Тому ви маєте бути і ваша шкіра захищена від кончиків пальчиків на ногах просто до останньої волосини, від тієї втрати вологи, щоб ви постійно максимально багато вологи зберегли всередині. І я дуже добре знаю, користується королева лосьйоном чи кремом для тіла чи ні. Загляніть зараз, будь ласка, на свою шкіру на ваших голенях. Подивіться і зробіть все можливе, щоб вона була гладенька, чиста і доглянута. А я вас обіймаю і до нових зустрічей!